Я вже не впевнений, що кохаю дружину. Відчуваю більше звичку і буденність. Двоє дітей. Йти? Ну, ви доросла людина, ви самі можете вирішити, що робити зі своїм життям. Я лише зверну вашу увагу на те, що мозок, який призвів до цієї ситуації в цих стосунках, в цьому шлюбі, скоріше за все повторить сценарій і в наступному. Мені дуже багато чоловіків говорять, що, типу, я вже не кохаю свою дружину, у мене все охололо, якби, а от там на роботі я зустрів, от там є Наташа, і от мені якби там, от я на неї тільки дивлюся, і в мене там купа різних вже внутрішніх емоцій, у мене там і сексуальне бажання, і в мене якби, і от мені здається, що це саме та людина, з якою я буду щасливий. Я говорю, окей, можна розвалити сім'ю без проблем, якби це не складно зробити. Питання, а від по відношенню до першої дружини твоєї, да, по відношенню до твоєї дружини, ти ж теж колись відчував кохання, метелики, в тебе теж колись було відчуття, що з цією людиною я можу побудувати щось щасливе. Ну, мабуть, так, або ну, якби ти ненавидів цю людину, мабуть, ви б не були чоловіком і дружиною. Тобто колись ці щирі почуття, все це було. Але потім з часом, в результаті хибних виборів, можливо, з обох боків, можливо, ваша дружина теж робила певні хибні вибори, але справедливо, мабуть, буде сказати, що і з вашого боку теж були якісь неоптимальні дії зроблені. Прийшла ситуація до тої критичної точки, коли зараз вам вже здається, що ви не кохаєте свою дружину. І вам здається, що тепер от інша жінка, от там все буде інакше. Але, як говорить наш президент, це ж вже ж було ж. Ми ж вже проходили цей сценарій. І нема гарантії, що з цією новою жінкою Наташою на роботі через декілька місяців або років ви не прокинетеся в якийсь день і подумаєте, о, я знову нічого не відчуваю. Що, знову кидати сім'ю, знову другий, третій, четвертий шлюб в сподіванні, що ви таки знайдете людину, з якою завжди будете все відчувати. У мене на консультаціях були тисячі людей за останній час. І я, коли спілкуюся з людьми, які були довгий час в шлюбі, я бачу, що майже всі вони проходять період емоційної пустелі, коли вони майже нічого один до одного не відчувають. Але є люди, які в цих обставинах продовжують боротися, намагаються врятувати стосунки, і в багатьох це виходить. А є люди, які говорять, о, якби я зараз нічого не відчуваю, все, я піду за новими відчуттями на сторону. І от ті люди, які за новими відчуттями, за новизною, за пристрастю, за якимись метеликами, вони йдуть на бік, наліво і руйнують свою сім'ю, ці люди в більшості випадків дуже сильно потім про це шкодують.
І я дуже багато таких ситуацій спостерігаю. Тому моя головна ідея полягає в тому подумати, якщо цими мізками, цими рішеннями, цим світоглядом зараз ви привели ситуацію до того, що ви нічого не відчуваєте, і, можливо, цей шлюб на межі зараз там, да, розставання, розриву і цього. Чому ви думаєте, що цими самими мізками ви зможете наступні стосунки побудувати якось інакше? Це так само, якби я, наприклад, думав, що я поганий водій, і якби я розбив Деу Ланос, але тепер, якщо замість Деу Ланоса у мене буде Опіль якийсь, то тепер я буду гарним, вправним водієм. Ну, але це ж не так. Якщо я одну машину розбиваю, я і іншу машину розіб'ю, тому що це не питання автомобіля, це питання моїх водійських здібностей, моїх навичок водійських. І тому, якщо ви хочете спробувати таку сім'ю врятувати, то, можливо, потрібно змінити щось в собі, в своєму світогляді, в своєму ставленні до дружини, і ви побачите, що коли ви почнете робити вчинки і діла любові по відношенню до своєї дружини, навіть якщо ви не супер щось багато чого зараз відчуваєте, то з часом ви почнете відчувати і почуття любові це. Тобто діла любові призводять до почуття любові. У мене в школі є курс, який називається «4 ролі». Ми там чоловіків вчимо, що для того, щоб жінка була з вами щаслива, важливо, щоб ви реалізовувалися як друг, як коханець, як забезпечувач і як захисник. І якщо ви хочете на практиці опанувати, які речі ви можете робити задля того, щоб відновити емоційний стан, задля того, щоб знову відчувати пристрасть, натхнення, щоб стати знову уважним, щоб ваша дружина знову була для вас цікавою і дати, скажімо так, друге дихання цим стосункам, подивіться інформацію у мене в збережених сторіс, ось тут в Інстаграмі, або в описі під цим відео. І якщо це навчання для вас є актуальним, можемо побачитися з вами там.